Всім доброго раночку з прийдешнім Різдвом та взагалі з потраплянням у чарівний передноворічний час, коли мають відбуватися дива у житті кожного. Щоб відчути цю магію свят, щоб спіймати ту хвилю, ту атмосферу, треба бути як діти, адже вони розуміють цей всесвіт краще за нас. Мрійте, не переставайте це робити. Сьогодні це потрібно як ніколи. А ще вони, діти, добре знаються у коханні. От, наприклад, Стівен Тайлер сказав: «Не думаю, що існує щось вічне, але коли мої діти кажуть мені, що вони кохають мене, це назавжди». Не мовчіть, кажіть про кохання, бо воно переможе усе. Старий добрий рок-н-рол вам у поміч, нехай надихає, а от ще цікаві думки Стіва Тайлера. Яким би чудовим я не був, я ніщо без мого гурту. Усвідомлювати те, що ти є тим, хто ти є завдяки оточуючим тебе добрим друзям та однодумцям, це теж дуже правильно. Частіше про це згадуйте та дякуйте один одному. Речі, які дістаються тим, хто їх чекає, можуть бути речами, від яких відмовились ті, хто отримав їх у першу чергу. І тут я зі Стівом теж згодна. Саме зараз комусь дуже потрібно те, чого він так чекає. Любові, захисту, допомоги. Милосердя – ось шлях, яким до нас ідуть справжні святкові дива. Підсвітіть їм ще й ліхтариками всієї своєї душі, щоб кожне диво знайшло обов'язково свою людину. Всіх обняла, почуємося ввечері у моїй рок-хвилинці, де сьогодні мова піде про Слеша, легендарного гітариста, якого всі ми впізнаємо за першими нотами його звучання та по чорному капелюху. Гарного понеділочка! Гайка!